Перша частина «Монахині» вийшла досить цікавим фільмом, але історія Валака вимагала логічного продовження першої частини, огляд на яку є у мене на каналі. Довгоочікуване продовження обіцяє бути на голову вище приквела, більш цікавішим, моторошним та захоплюючим фільмом. Чи вийшло це у «Монахині два»?
Ні.
Але не забігатимемо наперед. Якщо вас цікавить подальша доля демона Валака, котрий, як ми пам'ятаємо, наприкінці першої частини вселився в Маріса, а також як справи у прекрасної Айрін, чи як там Френч ділить своє тіло і свідомість з демоном Валаком, то не переживайте, зараз все дізнаєтесь. Ви можете запитати, ну а як же отець Бьорк? А я вам відповім, десь за кадром його занепастила.
Холера.
А якщо ви не хочете накликати на себе прокляття монахині, то перед початком огляду обов'язково поставте лайк під відео, напишіть свій дуже важливий коментар та підпишіться на канал. А якщо всі дії були зроблені правильно, ви під захистом і Валак вас не торкнеться, на відміну від головних героїв цього фільму. Починається це кінце у Франції, де звичайно всі ж говорять на англійській мові, окрім цієї дівчини.
Bonjour, livraison.
Сестра Айрін переїхала до монастиря в Італії, бо події першої частини стали громадським надбанням, і вона всіляк уникає слави мисливця на демонів і не хоче знову залучатися до подібних пригод. Френчі або Маріс, прямо як Фредді Крюгер з ремейку «Жах на вулиці Вязів», влаштувався садівником до школи-інтернат для дівчаток. А як ми пам'ятаємо, у кінці першої частини Валак вселився в Маріса, але через чотири роки він про це навіть не здогадується. Проте за чотири роки він встиг побувати ще в кількох місцях, де після його візиту таємним чином гинули люди, тісно пов'язані з релігією. Всі сцени вбивств залишилися за кадром, окрім Падре з початку фільму. В Падре є маленький помічник на побігеньках по імені Жак, який ще зіграє свою роль у фільмі.
Піди принеси вина.
А самі не можете принести?
Даруй.
Е, нічого.
Друга монахиня не оригінальна різноманітними пугалками. Всі жахи, які супроводжуватимуть фільм і будуть лякати глядачів, так це скримери, як, наприклад, зараз. В результаті Падре придають спаленню, на чому його історія і закінчується. Після цього фільм демонструє геймплей гри Spintires. Ні, це лише наша стара знайома Айрін, і вона тепер старша монахиня. Вона наглядає за монахинями помолодше. За чотири роки вона підросла і починає ззовні бути схожою на свою старшу сестру Віру, яка грає Лорейн Ворен в «Заклятті». А фільм же вирішує показати нам другого головного героя та єдиного чорношкірого персонажа у фільмі.
Знов сестра Дебра. Вона халепа, вона щодня створює проблеми.
Сестра Дебра, молодша монахиня під наглядом Айрін. Вона курить, цілується з ким попало, ну і ще ось це.
А зараз відмовляється йти на сповідь.
Ну і в цілому вона монахиня з важким минулим, яка не з власної волі опинилася в монастирі, а веде вона далеко не аскетичний спосіб життя. Не тому, що вона з гето, а коли їй було чотири, гаразд, давай ти.
Мені було чотири. Білі дізналися, де ми, І спалили наш дім. А потім мої брати вступили до армії, і батько вирішив: мої хлопці служать країні, моя донька нехай служить Богу.
Ну і якби далі відбувається ось це. Послушниця втирає своїм підопічним якусь несусвітню дичину, наче Ватикан відправив до Румунії мисливців на демонів, а не священника і монахиню, яка навіть не дала обіт, ніби вони були як той Ван Хелсінг чи Константин. Але це ще не все.
Вони повернулися героями. Священник став єпископом.
А що сталося з монахинею?
Кажуть, пережите сильно вплинуло на неї. Подейкують, що вона схибнулась. Ватикану довелося замкнути її в божевільні.
Айрін це чує, але не бере участі в розмові, і мені зовсім не зрозуміло її позиція. Розповівши правдиву історію подій, вона б була б не просто старшою монахинею, як зараз, а як мінімум зайняла місце матері-настоятельки, або що ще краще, сиділа б у колі Ватикану. Ну або на крайній випадок, задовго до подій закляття стала б демонологом, як Лорейн Ворен. Але ні, вона вважає за краще просто мовчати. Скромна, мабуть. А тим же часом фільм нам демонструє, де відбуватимуться основні події, а саме в школі інтернат для дівчаток, частина з яких у вільний час від навчання глузують з Софі, дочки вчительки, на яку Френчі встиг покласти своє око. Ні, не на Софі, а на Кейт, її матір. Софі, у свою чергу, проявляє до Маріса знаки уваги. То рукою помахає, то подарує хендмейд браслет.
Це браслет дружби. Кожна намистина – це чеснота хорошого друга.
Школою заправляє мадам Лорейн, за сумісництвом директор та мати Седрика, який загинув від рук того, чиє ім'я не можна називати. Насправді її син загинув під час обвалу дзвіниці, яка з того моменту недоступна для відвідування. Далі в школу прибуває кур'єр, та її не бентежить, що двері відкриваються самі, чи дивні звуки з'являються. Насправді це одержимий Френчі. Через деякий час фільм повертається до Айрін, де прямо посеред ночі до неї приходить мати-настоятелька і каже:
Сестро, до вас відвідувач.
Айрін, не запідозривши нічого поганого, відправляється незрозуміло куди і незрозуміло навіщо, де зустрічає одержимого Френч, якому б не завадило б записатися до стоматолога. І після не зовсім доброго ранку Айрін повідомляє, що до неї дійсно прийшов відвідувач в особі кардинала з Ватикану.
Сестро Айрін,
Ваше преосвященство.
стався інцидент.
Він розповідає їй про всі вбивства по всій Європі, тих самих священнослужителів з початку фільму, та вважає, що всі ці вбивства робив Валак.
Вбачаєте зв'язок? А зло рухається Європою на захід, але воно походить з Румунії.
Ви говорили з отцем Берком?
Отець Берк помер.
Також він просить Айрін відправитися на пошуки демона поодинці, бо Ентоні вже давно похований під шаром землі, так як його наздогнала святого отця Макфілі все ще мучить недуга,
Холера.
Гензель і Гретель зайняті верховною відьмою, брати Грим б'ються з королевою, Ван Хельсінг зайнятий вигнанням Дракули, брати Вінчестери вже давно відійшли від справ. Сема перетворили на воскову фігуру, а Дін взагалі перекваліфікувався на маньяка. Ну і Константин застряг у пеклі. Доведеться поодинці вирушати на смертельне небезпечне завдання щодо вигнання давнього демона Валака.
Я не знаю, що вам довелося пережити, та в тому монастирі, сестро, ви сотворили диво.
Ну і так як у кожного з перерахованих вище героїв був помічник, Айрін не стала винятком.
Ось ти де.
Сестро?
Я боялася, що сіла не в той потяг.
Що ти тут робиш?
Наглядаю за тобою.
Сестра Дебра потайки пробралася на поїзд, щоб переконатися, що дива реальні, і в результаті знайти свою віру.
Я хочу вірити в Божі дива. Та коли бачу, як священник каже всім, що вино стало кров'ю Христа, мені важко повірити в це.
Це акт віри.
Таким чином фільм заряджає чеховську рушницю, яка вистрілить тільки наприкінці фільму.
Вино перетворюється на кров Христа, бо ми віримо.
Ну а поки вони їдуть, судячи з всього, в Хогвартс, не вистачає тільки Гаррі Поттера та його компанії по сусідству. Не знаю, до чого тут ці посилання, але погодьтеся, так виглядає цікавіше. Френчі в цей час всіляко намагається склеїти Кейт. Цього разу навіть шафку прийшов полагодити.
У вас несправна шафа в аудиторії. Це
Засув не відчиняється.
можна?
Так, прошу.
Здавалося б, сцена не має ніякого відношення до сюжету фільму. Але ні, Кейт, вона же Анна Попфел, грала Сьюзен Певенсі в «Хроніках Нарнії». А як ми пам'ятаємо, там була шафа. І тут є шафа, але тільки навісна і трохи менша.
Вуаля.
Дрібниця, але все-таки приємно, що монахиня робить посилання на інші фільми. А паралельно цим подіям задерикуваті дівчата хочуть познущатися над Софі і ведуть її на заборонену територію, бо там загинув син директриси. Початкова задумка полягала в тому, щоб заманити Софі в каплицю та закрити її там, щоб провчити, але не тут то було. І забігаючи наперед, крім скримерів, у фільмі також присутнє одержиме, більше схоже на зловісних мертвеців з одноіменного фільму. Воскреслі діти прямо як Даніель з першої частини. Він був потрібен у фільмі для того, щоб натиснути на почуття провини. Тут у нього таке саме завдання. Ну і наостанок бісів цап, в прямому сенсі. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. У результаті на допомогу Софі приходить Френчі і проганяє дівчаток в досить грубій манері.
Гадаєте, це смішно?
Смішно!
Тут приходить матір Софі, бачить її заплакану і залякану до смерті, і єдине, що цікавить дбайливу матір, так це те.
Чому ти не в класі?
А тим часом сестра Айрін та Дебра приїжджають у Тараскон оглянути місце загибелі священника з початку фільму, який невдало закосплеїв людину факел з фантастичної четвірки. Та фільм підкидає трохи любовної драми між ним і Кейт. В той же час Софі ревнує і від образи вирішує поблукати по верхніх поверхах. І далі Валак буквально показує Софі сцену з другого закляття, ту саму в коридорі воронів, які ще показали в першій монахині. Та яким боком тут виявився коридор воронів, мені не зрозуміло, та й фільм ніяк це не пояснює. Просто будемо сприймати цю сцену як данину закляттю. Але це ще не все. Трохи пізніше ми побачимо картину з монахинею, яку Ед намалює лише через двадцять років. Але є одне але. Всі ці сцени з другим закляттям не мають жодного відношення для персонажів монахині. Айрін знову зустрічає пацана на ім'я Жак, який привидівся їй, і каже їй про чотки отця з видіння Айрін.
Я взяв її. Мені шкода, я злякався.
Після чого вирішує пограти з Айрін у доганялки. Вона, звісно, програє, та Валак насилає на Айрін чергове видіння. І якщо чесно, ця сцена стала візитною карткою другої частини монахині. Це найкраще, що є у всьому фільмі. І під час перегляду цієї сцени я відпускав приблизно такі коментарі.
Ніхуя собі, блядь.
В результаті Валак показує Айрін, що йому потрібно щось. Виявляється, це щось очі святої Люсії. Далі Айрін та Дебра їдуть до папського палацу і зустрічаються з бібліотекарем.
Коли Лючію вбили язичники, її родина втекла. Вони ховались. Розкидані по всьому світу, увесь цей час вони берегли таємницю, святу реліквію. Очі святої Лючії.
В бесіді Айрін, Дебра і бібліотекар зрозуміли, що Валак міг бути павшим ангелом, який хотів повернути сили, відібрані в нього розгніваним богом. Очі Лючії могли наділити його великою могутністю.
То демон ганяється за парою очей? Навіщо вони йому?
Він демон, а я просто старий бібліотекар, тож я можу лише гадати.
Також за допомогою реліквій Айрін може здолати Валака, як і в першій частині за допомогою крові Ісуса Христа. Бібліотекар припускає, що реліквія, як відомо, зберігалася у колишньому монастирі, який перетворився на виноробню. Ця сама виноробня і стала сучасною школою, інтернатом, де зараз і обжився Маріс. Ну а поки монахині прямують до школи-інтернат на всій швидкості, не дотримуючись правил дорожнього руху, Френчі тим часом намагається склеїти Софі. Та йому відмовляє, і він перемикається на Кейт. Під час танцю Марісу раптом стає погано. Але в цей момент я більше переживав не за Френчі, а за келих, який так і норовить розбитися. За підсумком, Валак вирішує більше не приховувати свою присутність, і хлопці, зрозуміло, наступають на свої тили після такої появи. Валак переслідує героїв до тих пір, поки вони не зустрічаються з Айрін та Деброю, які якраз вчасно приїхали.
Нам треба тікати. Негайно!
Це ти.
Що?
Він ховається в тобі.
Айрін розповідає Френчі, що він одержимий і всі проблеми через нього.
Ні.
Я у всьому винна, бо ти повернувся по мене, і тоді це трапилось.
Але тут монахиня знову дає про себе знати, вселяється в Маріса і вирушає на пошуки реліквії. Поки в цей час монахині намагаються його зупинити і виходить у них, м'яко кажучи, не дуже. Але це тільки спочатку. Айрін знаходить у собі сили та за допомогою священних чоток та удару по голові вони вирубають Маріса і зв'язують його.
Гадаєш, це його утримає?
Далі Софі показує Айрін мозаїчного цапа у дзвіниці, і вони за допомогою ліхтарика змушують його очі світитися червоним. Червоне світло діє як лазер, вказуючи туди, де зариті очі святої Лючії. Айрін знаходить реліквію, і мозаїчний цап раптом різко зникає з мозаїки і з'являється в реальному житті як демонічна істота. Коли цап нападає на учнів, моя маленька мрія нарешті збулася. Я весь фільм хотів, щоб карма наздогнала Аннет, яка постійно знущалася з Софі. І знаєте, думки матеріалізуються. Одержимий Френчі вбиває голову Айрін у підлогу з такою старанністю, ніби він у минулому врятував їй життя, і вона його навіть не поцілувала на прощання. Хоча зачекайте.
Я сумуватиму, Айрін.
Але Айрін все ні по чому, немов її череп зроблений з адамантія. І після такої прочуханки у Айрін була б приблизно така реакція. Далі Софія підбирає реліквію і ховається від Френчі, але тут реліквія раптом прокидається від багатовікового ув'язнення під землею, тим самим видаючи своє місце знаходження. В результаті реліквія випромінює ударну хвилю, що призводить до обвалу і без того старої дзвіниці.
Софі! Айрін! Вони у мене.
Айрін пробує використовувати реліквію проти Маріса, щоб вигнати Валака, але тут Валак в останній момент відбирає очі і вбирає їх сили. І подібно до того, що він зробив з батьком Нуарен, він підпалює Айрін. І якщо уявити, що у вигнанні демонів є кілька стадій, то зараз стадія.
Ми в лайні!
Несподівано Айрін прийшло видіння, в якому вона побачила свою матір та стверджувала, що могла розмовляти з Богом, через що її закрили до психлікарні. Також вона бачить палаючу святу Лючі і Лорейн Ворен із закляття. В цій сцені у Айрін очі зайнялись жовтим, що натякає на її дар ясновидіння. Але ось що саме цікаве, виявляється, що Айрін є нащадком святої Лючії, і це пояснює, звідки у неї всі ці суперздібності. І це мало було б бути важливим, оскільки її мати та Лорейн Ворен теж мають подібні сили. Така суперсімейка.
Дебра згадує слова Айрін про те, що
Вино перетворюється на кров Христа, бо ми віримо.
і монахині моляться, вимовляючи давню молитву. Бочки з вином стають кров'ю Христа, в результаті кров заливає всю кімнату, і демон знову повертається в пекло. Якщо придивитися, то видно, як силует монахині виглядає як худа, висока і довгорука постать. І мені здається, що це пасхалка на Горгуна, скасованого фільма кіновсесвіту «Закляття». Або це Слендермен, не знаю. Наступного ранку Айрін зустрічається з Марісом, який повернув собі свій розум. Частково. Адже він радіє стиглим червоним та наливним помидорчикам, які він посадив після подій у Румунії, насіння яких йому подарувала Айрін під час їхньої останньої зустрічі. Ця сцена ще одне посилання на фільм «Колір з інших світів». Там після падіння метеорита помідори виросли на місяць раніше. У результаті всі щасливі, живі і здорові. Але Айрін виглядає розчарованою і крізь біль та сльози все одно посміхається, адже давній друг Френчі проміняв її нехай на коротке, але щасливе сімейне життя. Адже, як ми пам'ятаємо, Френчі не помре з Кейт від старості в один день, тому що він все ще одержимий і його не зможуть вилікувати навіть знамениті демонологи, що в результаті приведе Френчі до добровільного свінітоциду, щоб знову не стати зброєю в руках монахині та вберегти близьких йому людей від себе. Загалом помолимося за нього.
Амінь.
Але ж це місце більше не святе.
Знову святе.
Фільм мені не те, щоб не сподобався. Так, він непоганий, але й не настільки гарний, щоб його переглядати до дірок. Хоч цей другий фільм із Всесвіту закляття, який я подивився, мені, чесно кажучи, більше не хочеться до них повертатися. Так, я знаю, що закляття чи прокляття Аннабель набагато краще монахині. Напевно, це пов'язано з тим, що Джеймс Ван не брав участі у створенні, а Волаком займалися чуваки, які до цього продюсували кліпи для Біллі Айліш, і раптом ні з того ні з чого різко вирішили зняти кіно. І вийшло у них, м'яко кажучи, не дуже. Перша монахиня була страшно інтригуюча, моментами смішною, а друга частина, на жаль, повернула не туди. Так мовити, поворот не туди. Сиквел поганого кіно може доставити задоволення тільки затятим фанатам або невибагливим глядачам, яким я не являюся. Єдине, чим мені запам'ятався фільм, так це сценою з журналами, яка була як єдиний ковток свіжого повітря за весь фільм. Про інші сцени сказати особливо і немає чого. Бюджет дозволив зняти кіно гладко та без особливих шикувань. У картинки є звичайний сучасний лоск. Вдалих ракурсів та сцен вкрай мало, а спецефекти виглядають дуже скромно. Хоча бюджет був не набагато більше з першої частини. Актори відіграють типових персонажів жахастиків. Єдине, за що можна похвалити героїв, так це за те, що вони не дратують, та їх не хочеться відправити прямо на хірургічний стіл Говарда Хау, щоб він зробив з них моржа. Монахиня два нудний і не дуже страшний фільм. Пародійна комедія дуже страшного кіно моментами була навіть страшніше. Правда, причина головного його прокляття не в демонах з пекла. А на цьому ж у мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підтримайте мої старання, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть свій дуже важливий коментар, який я, до речі, прочитаю. З вами був Олексій, це канал KinoGid, донать на Зе Се У та до зустрічі!